Якщо ви слухали колись Українське державне радіо, то вам точно знайомий мотив цієї пісні. Ви слова, напевне, знаєте і автора тексту «Реве та стогне Дніпр широкий». Саме про цю пісню на слова Шевченка розповім сьогодні. Текстом цієї пісні стали 6 строф з балади Тараса Шевченка «Причинна», яку поет написав орієнтовно у 1837 році у Петербурзі. Музику до пісні написав педагог і композитор Данило Крижанівський. Вгорі над нотами він від руки написав присвяту Марку Кропивницькому. Кропивницький письменник, драматург, актор був другом та земляком композитора. Коли Кропивницький приїхав на гастролі з українською трупою в Одесу, Крижанівський відразу показав йому нотний аркуш з присвятою. Драматург захопився піснею з перших нот.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Це було виконання переможеці цьогорічного «Голосу країни» Марії Квітки. І автору музику Данилові Крижанівському і Маркові Кропивницькому, якому він присвятив мелодію, дуже хотілося, щоб пісня якомога швидше пішла в люди. Ноти вдалося надрукувати окремим виданням з присвятою Маркові Кропивницькому, але люди збірок так і не побачили, усе конфіскувала поліція. Так само конфіскували і наступний тираж. Емський указ, який забороняв усе українське, на той момент вже не діяв, але після смак, так би мовити, залишився. І в Одесі далі суворо обмежували усе українське. Тоді Кропивницький пішов іншим шляхом.
І блідий місяць на ту пору із хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, неначе човен в синім морі, то виринав, Потопав.
Це було виконання 11-річного Олега Олександрова. В Одесі Марко Кропивницький орендував залу і розклеїв по місту афіші з запрошенням на виставу «Вечір пам'яті Кобзаря». У першому ряду сидів поліцейський наглядач Рудковський. Мав дивитися, щоб не було пропаганди української. І ось вже наприкінці вистави Кропивницький вийшов на авансцену і замість звичайної пісні, яку мав виконувати за сценарієм, заспівав «Реве та стогне Дніпр широкий». Це було виконання хору «Верьовки». Публіка, яка знала текст, оскільки це були шанувальники Шевченка, підхопила пісню. Наглядач, який був у залі, розцінив це все як політичну демонстрацію і викликав поліцію. Так відбулося перше прилюдне виконання пісні «Реве та стогне Дніпр широкий». Далі слухаємо повну версію у виконанні хору «Хрещатик».